Ну, насправді ми можемо гадати, що буде далі, але ось тим не менш, коли ухвалюється, ну, приміром, так, пакет допомоги від США на 60 мільярдів, просто згадала Трампа, який образився на Зеленського. Я до чого? От не вистачало взагалі такого досить чіткого бачення, так, як має взагалі розвиватися ситуація на полі бою. Я маю на увазі, що не було представлено того плану. Його дочавили, він нібито готовий, але його знову ж таки не показали. І ось виходить так, що на хвилі всієї тієї невизначеності, що відбувається зараз із цими дозволами, ми даємо, але от стріляти не можна. Так, от в суспільстві є така думка, що нам допомагають, нас підтримують, але так, щоб ми не впали. Але ось при тому, щоб і не звільнили наші території. От чи, можливо, це є помилкою? І усім це зрозуміло, а нам ні.
Ну, навряд чи це є помилкою, тому що риторика Заходу така давно, вони дійсно допомагають, щоб Україна не рухнула. Навіть Європа здивувала мене рішенням особисто швидким відносно, виділивши 35 мільярдів доларів допомоги без участі США. Зараз у Сполучених Штатах Америки намагатиметься Білий дім переконати в тому, що вони швидше ухвалили рішення з цими 15 мільярдами, які, виявляється, мають бути сплачені в рамках Великої Сімки, без умовного кредиту для України, і аби це відбулося не швидше. Але Європа розуміє, що часу немає, Україні потрібно допомагати. Але заради правди, друзі, давайте скажемо, що європейський ВПК, він набагато слабший, ніж американський, і забезпечити усім самі вони не можуть. Вони зараз нарощують, Рейнметал відкриває нові заводи, поляки закуповують багато озброєння Південної Кореї, в інших країнах. Цей процес триває. Дійсно так і є, але зверніть увагу, нещодавне звернення Бухарестської дев'ятки країн Східної Європи до НАТО про дозвіл надати можливість збивати повітряні цілі в їхньому повітряному просторі, російські, які залітають, але за якої умови? Щоб вони перетягнули системи протиповітряної оборони від Західної Європи ближче до східного флангу. Бо там також є проблема, дійсно, бо я коли от з колегами розбирав, військовими експертами, це питання, ми також дійшли висновку того, що справді в Європі трішки замало спроможності чинити спротив російській агресії, але недостатньо для того, щоб війна поки що не перейшла на їхню територію. Ключова роль за Сполученими Штатами, безумовно. А впродовж дуже багатьох років після Другої світової війни, з моменту початку першого ленд-лізу, другий, який так і не відбувся, на жаль, да, Рузвельт нарощував військово-промисловий потенціал США, потім і пізніше наступні президенти, і американці виділяють шалені кошти на оборонку, це скоро сягне 1 трильйона доларів. Ця цифра, то в порівнянні з Європою це в рази більше. А Європа ж нині лише відчуває необхідність зміни політики, але вона обтяжена соціальними зобов'язаннями, тому що впродовж багатьох десятків років спрямування коштів у бюджетах країн Європи було на задоволення соціальних потреб громадян. І їм складно пояснити своїм громадянам, що треба закупити більше гвинтівок, виробити більше набоїв. Вони кажуть, для чого? Ми ж ні з ким не воюємо. Де ж та загроза? Це є провальна, як на мене, інформаційна політика урядів багатьох країн, які не пояснюють небезпеку, яка є, слабо її доносять, запускають туди рашистські канали, які розповідають всяку дурню про те, що відбувається, що ми самі себе в Бучі вбивали і так далі. Це цілий комплекс проблем. Тому справді на сьогодні треба розуміти, що спроможності Європи замало, а в Америці інші цілі на Україну зараз. Показати і Європі, що треба витрачати більше, напрацювати в публічній площині всі логістичні зв'язки терористичних організацій і країн: Іран, Північна Корея, Китай, Росія і інші, вивести, скажімо так, оцю всю нечисть на чисту воду і спробувати її знищити або погратися в це вдовгу. І в Америці така стратегія, і ми є лише елементом її. Це треба розуміти. Тому закидати скільки завгодно можна американцям, що вони такі, але вони такі, просто з цим треба працювати. Я вбачаю, що зараз якісь певні зрушення є, ми з цим працюємо. Це добре. Як саме ми з вами на початку цього етеру сказали, що от удари по Росії, вони є аргументом в наших переговорах. Ви можете дати більше. Бо ви повинні прорахувати математично аналітики, що якщо ви так довго будете нам допомагати, ми закінчимося. І тоді вам доведеться самим їхати воювати. Тому президент і говорить, що закінчення війни ближче, ніж ви думаєте. Тому що полководці, вони ж мислять не конкретно, скільки чоловік вони набрали, скільки в них є бригад сформованих. Ну, от реально, щоб ми розуміли. І скільки сот танків у них, а не, до прикладу, там є один взвод танків чи щось такого, там, рота, вибачайте, можливо, я там неправильно використовую терміни з військової точки зору, але суть зрозуміла. Тому зараз це саме такий процес триває, йде, і це зрозуміло. І ще раз хочу не помилитися, скажу, в тому баченні, що я вбачаю зараз, що саме ми працюємо з цим. Єдине, щоб у нас було більше аргументів переконати у ухваленні якнайшвидших рішень. Я дуже вірю, що Байден скористається цим історичним моментом.
Ну, справді, дійсно хочеться вірити, що Джозеф Байден скористається цим моментом, і я так розумію, що до кінця тижня буде зрозуміло взагалі, чи подолали на Заході цей страх ескалації.
Так.
І ось на фоні всієї цієї Успішної дипломатичної роботи, яка нині триває, Росія знову заворушилася, почала говорити про так званий мир, мирні переговори. Я очікую, що знову вигулькнуть і друзі Путіна. Чим ближче до мирного саміту, тим активніше. Але от враховуючи ось цю от програну курську офензиву і величезні втрати, тут от в студії експерти говорять про те, що Путіну потрібна перерва, але ж давати такого шансу, зрозуміло, що не можна. От є розуміння того, що Путін і сам він хоче перерви, але і темпи з тиску на Україну він збавляти не збирається. Але ж тим не менш має бути результат і цієї дипломатичної роботи. А це ж не ганяти пусте повітря. Ось результат, він яким може бути?
Результат для нас, результат для Росії. Результат має бути один – садити Путіна за стіл переговорів на умовах України. Оце те, чого ми прагнемо, про що говорить президент, тому що треба, дійсно бути реалістами. Тут, як би мені не подобалася заява Петра Павла, яку він вкотре зробив після скандальної його попередньої заяви Мюнхенській безпековій конференції ще минулого року, що Україні доведеться зараз сприйняти за реальність, що окремі території впродовж якогось часу ми не контролюватимемо, а будемо повертати, як сказав Зеленський, ці території дипломатичним шляхом. Але основне завдання, яке ставить перед собою президент, це зменшення інтенсивності вогню. Хоча це заява, а на практиці ми можемо побачити зовсім іншу історію, зовсім інший розклад. І те, що на Росії зараз є вже певні проблеми, просто треба прискорити процеси, то це однозначно. Але вони можуть мати перспективу вирішення, якщо ми, наприклад, не посилимо тиск, в тому числі силовий на Росію. Є можливість, це треба просто дотиснути. Тому я вважаю за результат це дійсно збільшення нашої військової спроможності. Якщо це буде, то нам поки що їхня дипломатична згода на якийсь сценарій не так і потрібна. Ми самі будемо для нього його формувати. Як приклад, зараз можна розглядати цю всю історію через призму атаки Ізраїлю по півдню Ливану, по угрупуванням Хезболи, коли Іран швидко змінив риторику, він сказав, я вже готовий до переговорів, бо він розуміє, що він не витягне цю війну так. Одномоментно підтримувати Хезболу, Хамас і хуситів єменських, це завдання непросте. Ще плюс треба себе обороняти, тому що загроза ж є. Так само і з Росією, зважаючи на те, що вони зараз мають доволі, скажімо так, сумнівні перспективи без ліміту ударів по Україні снарядами через знищення боєкомплектів, і Шойгу вже забігав по світу в пошуках снарядів з конвеєра, то їм потрібний час на накопичення. І це все процеси, які зараз можуть запустити абсолютно інший сценарій і може суттєво змінити театр бойових дій. Тому я очікую поки що такий результат. А говорити про конкретно там от завтра що закінчиться, це не зовсім правильно. Ми маємо формувати оцю перспективу. Власне, цим зараз і займаємося.
Ну, насправді, імовірну, не будемо заглядати наперед, але дозвіл на використання далекобійної зброї. Про це хочеться почути з новин, що десь знову в повітря злетів черговий арсенал. Пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову і за ваш час.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської ініціативи «Вежа», був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтеся на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ми їх читаємо. На цьому ставимо крапку і побачимось.